Омтв UA про головне.
Гран-визит обернулся большим пшиком, во всяком случае для Белого дома. Какие выводы сделал Пекин, будет понятно в ближайшее время.
Бої на Бахмутському напрямку на окремих ділянках нагадують гойдалки.
На всех линиях соприкосновения мы продвигались вперед, так и продвигаемся.
Ну, не на всех же линиях соприкосновения есть сложные участки.
Ну, не на всех, да. Я имею в виду вот этот участок, который мы сейчас обговорили, да, действительно, там есть небольшой у нас отступ.
Рашисти намагаються атакувати та відбити втрачені позиції. При цьому шквал артилерійського вогню з боку окупантів став в рази меншим, ніж був торік. Перша вагома причина цього – це те, що вони вже витратили дуже велику кількість боєприпасів, які в них були з минулого року. Загалом вони витримали за ці майже 2 роки уже 11 мільйонів снарядів. Цього року ця цифра досягає 4 мільйонів, тобто справних боєприпасів в них все менше і менше. А на складах залишаються боєприпаси, які треба поновлювати. Окрім того, наші війська у великій кількості вже знищили та продовжують нищити ворожу вантажну техніку. Тобто саме ту техніку, яка доставляє цей боєкомплект як на фронт, так і безпосередньо на вогневі позиції.
Дивіться, в цілому вони беруть масштабами, беруть піхотними наступами, мало залучають техніку, бережуть техніку. Тобто, до прикладу, там, як в Авдіївці у нас тут немає такого, що да, там 100, 120 знищених там, чи 130 там, знищених коробочок. У нас такої змоги немає, тому що вони просто її використовують значно менше здалеку. Проте піхотні штурми, да, от те, що про 30, дійсно зараз дуже щільні піхотні штурми. І треба ж розуміти, що піхотні штурми – це не просто піхота йде, це паралельна робота артилерії, БПЛА, авіації, там ті ж самі каби і таке інше. Тобто це реально складно, зараз складний період, це складно і морально, і з точки зору навіть просто банально БК, коли така кількість штурмів, просто інколи так підвозити БК постійно, постійно, постійно. Тобто, але в цілому у нас хороші оборонні позиції зараз. Тому це складно, але це все можливо зробити.
Тобто, фактично, для нас зараз і вигідно, що ворог штурмує, тому що коли він йде в атаку, можна збільшувати значно більше кількості, аніж коли ми штурмуємо.
Ну, скажімо так, те, скільки вони зараз втрачають, це знову вони підняли. Тобто в якийсь момент вони стали, ну, скажімо так, більш економити людей, хоча це так суб'єктивна, напевно, оцінка. Але зараз вони знову кидають, кидають, у них втрати, ну, зросли набагато. Як це, чи вплине це на щось, у мене скепсис з цього приводу, тому що вони ніколи їх не жаліли. Але кидають вони, ну, відчутно, що вони намагаються, можливо, думають, що там є такий період, і коли... Ну, це ж почалось, згадайте, з подій в Ізраїлі. Тобто, можливо, вони вважають, що зараз такий період, коли там краще всього наступати, хоча, знову ж таки, якихось успіхів у них, ну, серйозних успіхів у них немає.
Пане Олександре, хотів би вас запитати, от зараз ми там з нашими експертами неодноразово обговорюємо статтю Залужного, що треба шукати нові тактичні прийоми, нові там технологічні рішення, які можуть покращити наші умови. І виникає питання, от чи можуть бути якісь такі тактичні прийоми з точки зору в штурмів в поєднанні з певними технологіями, аби мінімізувати ризики для наших штурмових підрозділів? Чи взагалі можна напрацювати якісь нові рішення на поєднання артилерії, FPV-дронів, які дійсно, ну, зможуть змінити ситуацію на полі бою, забезпечуючи максимальні, скажімо так, ну, умови для нашої піхоти?
Скажімо так, дивіться, якщо ми говоримо про там західний, чому нам не зовсім підходить, да, от просто беремо там натівські якісь зразки, метод і просто перероблюємо, ну і просто робимо у себе. Так не підходить, тому що у нас немає такої кількості сил та засобів і зразків озброєння, в першу чергу важкого, для того, щоб виконувати так. Да, тобто, умовно, як там деякі західні партнери в деяких країнах, вони там, умовно, позиції просто знищували, випалювали, потім по ним пройшлись піхотою. Ну і на цьому все. У нас такої можливості немає. Але от якщо, до прикладу, брати мою бригаду, то це з одного боку, це дуже серйозна підготовка бійців. Тобто тренування, постійне тренування, вони більше втомлюються від тренувань, ніж від війни. Тому що, грубо кажучи, там у них штурм, у них може бути від 7 до 12 днів, тобто на один день штурму, тренувань різного штибу. І тобто вони знаходяться постійно от в такому ну, навантаженні з одного боку, але з іншого боку, коли вони виходять на штурм, це не є чимось таким, це такий день, який продовження їх тренувань і з фізичної, і з емоціональної точки зору. І тому це з одного боку і підготовка дуже важлива, а з іншого боку це дрони. Все ж таки дрони зараз треба розуміти, що, на жаль, ворог це ясно, дуже відчутно, що не зрозуміло. Взагалі дрони різних форматів, і наземні, і надводні, і в повітрі, ясна річ. Це те, що коштує дешево, ну, для війни, і те, що дає такі результати, які часом не дає, ну, важка і серйозна техніка, яку ми очікуємо.
Ну, тобто, фактично, напрацьовуються все-таки нові тактичні прийоми, де поєднання штурмових дій і дронів відбувається, якісь такі нові речі з'являються, які потім, напевно, можна буде внести до бойових статутів. Ви згадали про бойову підготовку і про тренування. Чи означає це, що, власне, у вас є можливість, попри бойові дії, сформувати навантаження на бійців так, що, умовно кажучи, на тих же ділянках, де тримаються чи ведуться штурмові дії, проходять і навчання, чи вони йдуть в більш в тилових районах, наші військові там набувають тих навичок, які будуть потрібні на полі бою?
Треба розділити тренування, точніше не так, треба розділити навчання, тобто форма навчань, коли поступає людина, вона там рекрут, і коли вона навчається базовим, да, таким моментом, потім вона починає навчатись, ну, по напрямкам, залежить від того, куди там людина, там просто там піхотинець, чи це кулеметник, чи це взагалі там оператор дрону і все таке інше. Це все знаходиться там дуже далеко від фронту, ясна річ, тому що ну, немає сенсу, це теж ризики, все. А тренування, коли вже штатний боєць, який приймає участь в штурмах, тобто вже у нього він навчений на свою, скажімо так, посаду, а при цьому він постійно тренується, і ясна річ, це поряд з фронтом знаходиться, ну відносно, але поряд, тому що там, мовно, сьогодні він тренується, завтра він воює, грубо кажучи. Тому це трішки різні речі. Але от саме це тренування, і саме вже стали бійців, воно важливо саме тому, що вони знаходяться постійно от в правильній формі. Це дуже важливо, тому що коли людина, там, умовно, там, ясно, що треба відпочивати, але, грубо кажучи, вона 5 днів відпочивала і на шосте вона йде в штурм, це один боєць з тими самими навичками. А інша справа, що він, наприклад, 3 дні відпочив чи 5, потім 5 днів серйозно потренувався, там, відпочив там півдня і пішов на штурм. Він знаходиться в правильному настрої, фізично, морально, а він пам'ятає всі моменти до дрібниць. І тому у нас, ну, оця машинальна пам'ять, м'язова, якщо хочете, вона у них відпрацьована дуже непогано, і це дає ознаки, до прикладу, по поводу наших втрат. У нас дуже хороші, ну, показники втрати завжди, це погано, але, ну, порівняно там, якщо порівняно, то у нас хороші показники, у нас багато трьохсотих, до речі, 80% трьохсотих у нас повертається у стрій.
Пане Олександре, трошки детальніше про побутові умови бійців на лінії фронту. Де живуть, як харчуються, сон, тепло, холод, миші. Як оце все зараз?
Ну, я тут обережно тільки можу говорити, тому що це все цілі, да, грубо кажучи. Скажімо так, ну, по-перше, а вже ж в сучасній війні концентрації, тобто якоїсь бійців в одному місці немає, це просто, ну, потім закінчується плачевно. В цілому бійці, у нас тилова служба, особливо за там оцей за Бахмут, тривалий наш виїзд на 9, вже, можна сказати, 10 місяців скоро буде. Вона відпрацювала дуже непогано, були і реформована була, тому якихось моментів того, що щось не вистачає, в цілому вистачає.
Але тут ще важливий момент дотичності до підрозділу, тобто, крім того, щоб бути ситим, обутим, і це дуже важливо для штурмовика, щоб він про це взагалі не думав, про все, ну, все, що йому потрібно, йому давали. Але ще моральний підхід, розуміння, що знаходиться от такий підрозділ, як наш, коли побратимство, це насправді не просто слово, це комплекс дій і комплекс розуміння, що ти знаходишся в сім'ї. Я так коротко вам навіть не передам це. Але це не менш важливо, ніж якісь побутові моменти. Тому що коли ти знаходишся в сім'ї, і ти розумієш, що це навколо твоя сім'я і таке є відношення, це, ну, дає ознаки потім в якості роботи.
Вашингтон-Пост называет результаты встречи скромными. Гардиан утверждает, что, назвав Си диктатором, Байден поставил точку в соприкосновении с Пекином.